Виконуємо завдання номер сто вісімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи правильно виконано округлення до сотень? Перше завдання двісті тридцять дев'ять наближено дорівнює двісті. За розряд сотень у нас відповідає цифра два. Праворуч від неї стоїть цифра три. Тому два не збільшуємо на одиницю, а три і дев'ять замінюємо на нулі. В першому випадку так, округлення виконано правильно. Завдання друге тисяча триста сімдесят дев'ять наближено дорівнює тисяча триста. За розряд сотень у нас відповідає цифра три. Праворуч від неї стоїть цифра сім, тому при округленні ми повинні цифру три збільшити на одиницю. У даному випадку у нас округлення виконано неправильно. Завдання третє. вісім тисяч триста дев'яносто два наближено дорівнює вісім тисяч чотириста. За розряд сотень відповідає цифра три. Праворуч від неї стоїть цифра дев'ять. Тому цифру три ми збільшуємо на одиницю. Всі цифри, які стоять після неї, замінюємо на нулі. Округлення виконано правильно. І останнє четверте завдання п'ять тисяч сто дев'яносто два наближено дорівнює п'ять тисяч. За розряд сотень відповідає цифра один. Праворуч від неї стоїть цифра дев'ять. При округленні до сотень ми повинні до одинички додати один, що не зроблено у даному випадку, тому округлення виконано невірно.